Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні відео хочу зарядити на позитив і дуже гарні емоції. У нас на Харківщині сьогодні сонечко, і це саме той час, коли варто полити свої рослини. Дивлюся, що деякі кущі гарно просохли, деякі ще вологі. Нагадую, що у нас немає поки що опалення. Тому я вирішила, що полити саме сьогодні рослини буде гарним варіантом, якраз під сонечко. І хочу вам трошечки познімати. Вчора в мене вийшло відео про те, що в мене вже з'явилися квітоноси. Я ж не перебирала всі свої рослини, не дивилася. Але тепер поливаю і щось цікавеньке можу вам показати. До вашої уваги перлина моїй колекції чудова орхідея рожева мультифлора Pink Flamingo. Малі квіточки, такі гарненькі, а на сонечку так гарно переливаються. Скажіть, вона чарівна. Думаю, подивлюся уважно, чи не потребує вона поливу. Тим паче вона така молодець, ви бачите, що вона розкрила всі свої бутони, потім почала дорощувати бутони, і ще вона почала робити розголудження на своєму квітоносі. І нагадую, що це мультифлора, і для них це взагалі нормально. І саме тому я дуже сильно полюбила на початку свого захоплення орхідеями ароматні мультифлори. Я і зараз їх люблю дуже сильно, але хочеться, щоб було багато різних. І ну ви бачите це по моїй колекції. Поливати вона не хоче, щоб я її поливала, в неї корінчики гарні напитані, але дивіться, що я знайшла. Вона ще буде збоку квітувати. Це прорізається квітонос. Я просто шокована цією рослиною. Ну, подивіться, наскільки вона гарна, наскільки вона цікава. І мені дійсно подобається, коли рослина працьовита. Вона дуже велика.
От такий я маю екземпляр своєї колекції. Ну, в мутації тюльпанчика. Пелорчик гарнющий, гарнющий. Подивіться, вона тут ще, зараз фокусую, буде продовжувати нарощувати бутончики. В неї тут ще йде розголудження по гілочці. Але подивіться на оце. Тут в мене полита, мокренька. Методом замочування її поливала. Зараз ще зайву <laughs> вологу витру. Щось на неї покапало. Подивіться, які чудові корінці в активному рості. Тут ще навіть, дивіться, один розтріскався, і з нього корінчик вилазить. Просто задоволення. Дійсно отримую задоволення. До речі, воду із центру зростання я завжди вимокую, якщо вона стоїть. Зараз її приберу і продовжу далі поливати рослини і записувати вам щось цікавеньке. А ще я вам хотіла показати дещо цікавеньке. От я кажу, що в мене ніколи не виходить вирощувати орхідеї в мосі. В мене проблема. Але в мене є орхідея кам'яна троянда, яка вже довгий час в мене щось дуже повільно росте. До речі, хто має кам'яну троянду в своїй колекції? Скажіть, будь ласка, у вас хоч буває більше, ніж три листочка? В мене це постійно три листа. Виростає третій, четвертий відсихає. І це я купляла діточку з домашньої колекції, це не купована в магазині орхідея. Вона мала зовсім мало корінців, я її впихнула сюди в кашпо з мохом, поливаю по необхідності. І он дивіться, ви бачите корінці в активному рості. Корінці в активному рості. Вона в мене десь в такому стані півроку, наростила гарно корінчики, бачите аж. І я її поки не трогаю, потихеньку поливаю, вона в мене, напевно, до весни буде в такій посадці знаходитися. Нарешті вже все дополивала, у нас вже і сонечко пропало. Дивіться, що я знайшла. Квітоносик у орхідеї Форест. Це моя шикарна мультифлора, біла з рожевою губою. Просто неймовірна красуня. Ось так буде вона Тут у нас завмерлий був квітоносик в пазусі. От. Це вона десь влітку випускала. А це ось вона свіженький. Випустила квітоносочок, буде квітувати. Я щаслива, полила свої рослини, поділилася з вами красою своїх рослин. Все-таки провела для себе таку орхомедитацію, поки робила свої інші справи по дому, паралельно поливала свої найгарніші рослини у світі. Сподіваюся, це відео вам теж підняло трошечки настрій, було своєрідною такою медитацією. Я вам бажаю гарного дня! Ще побачимося на моєму каналі.